Було відчуття тоді, що з тобою дуже легко, класно, ти такий компанійський. От з тобою легко задружитися?
Так. Я вважаю, що є декілька підходів для режисера, да, для творчої людини е, відносин з командою. Перше, це ви всі говно, робіть, як я кажу, я знаю краще. Інше, ви всі талановиті, давайте всі зробимо класно. Mm. Я завжди на другій стороні. Я вважаю, що людей треба заохочувати. Mm. Клас, шикарно, супер. Але є ще, можемо зробити ще краще. Давай спробуємо ще отак. Але в тебе все виходить офігенськи, ти крутий. Но я знаю, як зробити ще краще.
А якщо людина лажає, і ти все одно кажеш їй клас, це ж лицемірство виходить.
Заряджати. Все одно, все одно. Да, ні, не кла... Ні, не, е, розумієш, не клас, е, тут е, сама подача. Гарно почав, але загубився. Mm-hmm. Прикольно завів, е, гарно придумав, але давай доробимо. Е, все одно треба підтримувати. Коли ти опускаєш людей, вони не хочуть нічого працювати.
Нема мотивації.
Да, нема мотивації. Mm-hmm. А коли в, у людини в кадрі нема мотивації, як ти тут не вигадуєш, що ти будеш знімати, матеріалу нема.
Ну, це правда. Тоді у мене також, мені здавалося, що все, от після цих проб мене сто відсотків візьмуть. Хера там, звісно ж, мене не взяли. Звичайно, взяли.
Блін, а було б цікаво подивитися на, на ці проби.
Я теж хотів би це подивитися, але я думаю, що ви цю касету вже стерли. Але не про це. А, а от по-справжньому задружитися з тобою легко. Ти близько і швидко підпускаєш людей.
Ні.
А скільки тобі потрібно часу, щоб почати довіряти людям?
Не факт, що взагалі я тобі почну довіряти. Mm-hmm. Тобто я можу з тобою дружити, я можу бути гарним, я, ми можемо товаришувати, ми можемо і навіть на дні народження до, один до одного ходити. Але, ну, таких відносин, як у мене з дружиною, коли я повністю чесний, мені нема чого приховувати. Ну, от, от я такий, який я є.
Так.
Так, не знаю, не впевнений. В мене таких людей за все життя там чотири-п'ять, все.
А чому ти не розкриваєшся? Ти боїшся, що потім вжалять?
По-перше, боюсь, що потім вжалять. По-друге, є такий, знаєш, вже наліт. Ем... Я не люблю публічності. Я, я, на жаль, поєдную в собі, з одного боку, я маю бути публічним, маю посміхатись, і так як я і режисер, і ведучий, і блогер, да, я маю бути на публіці. Але я дуже цього не люблю.
Так. Ти інтроверт?
Дуже, да. Тому, тому в мене небагато інтерв'ю.
Ух ти!
Тому, якщо ти зайдеш на Інстаграм, там нема «А я поїв, дивіться, яка яєчня у мене сьогодні». Це не моє, не моє, я не можу так. Е, всі мої проекти, вони побудовані не на цьому. Там телевізійний підхід, там не я, не, не я. Там продукт, який через мене подається. От ми розповідаємо зараз про виробництво, але не, це не моє. Я пішов на виробництво. Навіть «Решка», коли я її робив, вона була не про ведучих, вона була про подорожі.
Угу.
Але через ведучих, через їх реакції, через їх сприйняття, але про подорожі. Як тільки е, творча людина зациклюється на собі, все, вона стає нецікавою. Мені це моє особисте е, відчуття.
А який ти справжній, крім того, що ти інтроверт?
<clears throat>
Як ти можеш себе описати трьома словами?
Надихаючий, е, різкий,
Угу. Скорпіончик.
да, такий прям, ну, жалящий, рубящий і дуже швидко остиваючий.
Угу.
От я зараз можу робити і кричати все хана, і через півгодини, а, ні, давай, диви, я передумав, давай зробимо так, бу-бу-бу, давай на рост, на рост, на раз, і будемо розвиватися разом, йти далі.
А як поєднується тоді те, що ти сказав на початку, хвалити, мотивувати людей, і оця рідкі, різкість, і рублення?
На зйомках я ніколи не буду різким і не буду рогати, сварити.
Так.
Після я можу сісти і сказати, ну, хлопці, ну це лажа, оце лажа, оце говно, оце говно. Але все одно, давайте зробимо ще одну спробу, спробуємо. Бляха-муха, дай мені то, що я відчуваю. Вибачте, да, бляха-муха – це моє слово паразит, бачиш, я не, не можу від нього ніяк. Е,
Я просто поясню, тут Наталя, дружина, сидить. Жень, наступне питання. Ти підкаблучник?
е, ти знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу сказати, що я деспот, але й не підкаблучник.
Та я помітив.
Іноді я е, довіряю своїй дружині і хочу ставати краще, а іноді можу і дружину свою.
Але коли бляха-муха кажеш, то там я чую.
Да. Да, бо, бо, я, бо я знаю, зараз ми будемо після інтерв'ю їхати, і вона мені скаже, ти знову сказав бляха-муха.
Ви цього не чуєте, а я то чую.
Ну ти ж знаєш, що це...
А не можна? Не, не можна?
Ну це не, не то, що не можна, це не то, що погані слова, це м- показує неосвіченість, показує те, що я не можу вільно спілкуватися ще українською мовою.
Це погані слова.
У мене не вистачає словарного запасу, знаєш, і я замінюю якісь слова, які ще шукаю в своїй голові, оцими словами-паразитами.
Угу.
Бляха-муха – один з них.
Угу.
Прикольно, що в мене є. Крутяк, це от часів Решки, це було слово паразит. Ну і прикольно зараз теж є.
Угу.
Вибач.
Клас. Тобто інтерв'ю сьогодні втрьох.
Да.
Супер.
<laughs>
У мене е, за час, там, за три роки, за останні, з'явився один справжній прям друг, якому я довіряю, а всі інші не пройшли там ці фільтри.
Угу.
Ти як е, людей відфільтровуєш?
Ви, виключно емоційно, виключно емоційно. Ем...
Ну, ти емпатичний, тобто ти відчуваєш людину?
Зві, да, звісно.
Чи ти більше спостережливий такий?
Ні-ні-ні, ні-ні, звісно, відчуваю. Я, я взагалі більш ем, про відчуття, інтуїцію, про е, своє відчуття поруч з цією людиною.
Угу. Угу.
Він може бути для всіх гавнюком, але мені, знаєш, з ним добре, я можу на нього розраховувати. Чому ні? То, що він там такий, а зі мною інший. Це може бути. За останній час, так, щоб ми Прям зійшлись з кимось, здружились, це, мабуть, Жека Філатов.
Ну, ви на творчій, е, на творчому ґрунті зійшли.
На творчій ми дуже з ним схожі.
Угу.
Ми дуже, знаєш, от коли ти кажеш А, він каже Б, і, і це не один раз, а от, от ну, ми відчуваємо разом однаково.
Угу. Але це тільки в творчості чи в житті також?
Ні, в житті також. В житті також.
Угу.
Я не можу сказати, що ми там ходимо, тусуємось, бо я взагалі ніде не ходжу, не тусуюсь.
Ну, в гості можете прийти один до одного?
Так, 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 так. І вони, і ми, ну, ми гарно спілкуємося.
Я передивився дуже багато твоїх інтерв'ю. Я задовбався слухати про Орел і решка.
Карта існує.
Дякую. І постійно, ну, майже одні й ті ж питання, Орел і решка.
Да.
От і ти вводиш Євген Синельников, хочеш подивитися про тебе, а там постійно про, про Орел і решка, Орел і решка.
Орел і решка.
Тебе насправді вже задовбало е, ця тема?
Дуже. Дуже. Ти знаєш, зараз е, стає легше, бо люди почали вже казати, о, УкрЮтуб проєкт чотири вісім два зроблено.
Угу.
Ну, ми зробили вже дуже багато різних інших проєктів. Хоча все одно, ну, до сих пір є, о, Женя Орел і решка.
Угу.
Все одно воно є. Ну, це ем, найуспішніший проєкт за моє життя. Це нормально. Ну, я думаю, що це клеймо, воно буде ще певний час на мені буде до тих пір, поки ми не зробимо щось ще крутіше.
Угу.
Хоча, ну от, наприклад, з Філатовим проєкт «Як звучить світ», як на мене, як на, на режисера, на творчу людину, він цікавіший, ніж Решка. Він естетський, більш музичний, більш затягуючий.
Але він такий, тобто він більш... Так, так. Він не такий попсовий, знаєш.
Не такий попсовий. Да, да, я згоден.
Це не мас, не мас-маркет.
Решка – це мас-маркет.
Твій будинок в Бучі, так, ти про це кілька вже разів, десяток разів розповідав і про окупацію.
Так.
Будинок батьків в Гостомелі.
Так.
А твій будинок ти відновив і розповідав про те, що...
Там небагато, там буквально трішечки.
Ну, так.
Ну да, відновив.
Але ем, будинок батьків, він повністю був зруйнований.
Да.
На якому зараз етапі відновлення цього будинку?
Ні на якому батьки подали до держави, приймають участь в програмі «Є відновлення».
Так.
Їм прийшла людина, все порахувала, сказала, дійсно, тут не можна відбудовувати. Порахували, дали гроші, вони зараз купили інший будинок.
Чекай, е, але порахували от стільки ж, скільки витратили на той будинок?
Ні, ну, звісно, ні.
Тому що, дивися, мені розповідав Валерій Харчишин, так, який недалеко від тебе жив, що, по-перше, там бюрократія неймовірна, так?
Угу. Бюрократія жорстка? Да, да.
Потім незрозуміло, коли ці виплати.
Да.
Хтось каже, що це буде після військового стану, потім хтось каже, що це зараз буде.
Да.
І взагалі, врешті, він каже про те, що у нього виплати там на кілька разів менше, ніж він туди вклав цей будинок.
Ну, звісно.
Угу.
Ну, звісно, менше. Ну, це не кажучи про меблі, телевізори, речі, навіть такі банальні штуки, які неможливо оцінити. Там старі фотографії батьків.
Так.
Ну, це в нас є Інстаграм, а в них цього немає. Це, це як оцінити? Це неможливо оцінити.
Угу.
Е, держава порахувала квадратні метри.
Ось такі квадратні метри, їх оціни...
Просто, е, чекай, бо, е, квадратні метри е, саме будови.
оцінили і сказали, оце буде, да, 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 да.
Ага. Скільки це буде коштувати в плані ремонту?
Да, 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 да.
А меблі? Тільки просто саму коробку звести.
Да, відбудувати коробку, ось така от сума. Їм нарахували, батьки відмовились для того, щоб отримати, отримати ці гроші. Ти маєш написати заяву, що ти відмовляєшся від землі і від своєї власності. Після того вони розглядають і віддають, видають тобі гроші. Вони дали нормальну суму, насправді. Не, вона не покриває все будівництво, але це не десять тисяч доларів. Не так, що прям, прям жесть, знаєш.
Ну, п'ятдесят.
Майже сто.
Так.
Ну, там сто вісімдесят метрів було квадратних, знаєш, там була...
Ого. Ну і ще й Гостомель, це непогана, непогана земля.
Да, да, там...
Так.
Але дали по одному курсу, а коли гроші прийшли через чотири чи п'ять місяців, не пам'ятаю, ну довго, курс збільшився і вони там втратили. Але все одно сам, сам процес запущений.
Поясни мені тепер таку штуку. Тобто вони відмовились від землі в Гостомелі, і вони...
Да. Ну, тобто ти пишеш, що тепер держава забирає твою зруйновану нерухомість, оцінює її по своїм грошам, ну, як і викуповує в тебе, і дає тобі гроші.
Так. Добре. І просто віддає гроші.
Да. Ну вона, диви, знову ж таки, знову ж таки, вони не дають тобі гроші.
А, а вони вже на, на власний розсуд купили собі там десь.
Вони дають тобі сертифікат, який вони перешлють іншому забудовнику. Ти гроші не отримуєш. Ти шукаєш, що ти купуєш, і держава тобі видає, йому видає за нерухомість ці гроші.
А. Ага. Ну, батьки змогли купити собі землю і будинок побудувати.
Да, да.
Все, зрозуміло.
Будують, будують, ще не будують.
А, досі будують. Ти родом з Запоріжжя?
Так.
І я коли приїжджав до Запоріжжя, а я був кілька разів, для мене це було е, неймовірно класне місто з крутим вайбом. Я любив е, одягнути навушники і просто пройтися по цим великим проспектам, потім спуститися вниз до Дніпра, погуляти по, е, по пляжу, по набережній.
Угу.
Але коли я спілкувався з е, мешканцями Запоріжжя, ну, напевно, відсотків шістдесят мені говорили, що вони не задоволені своїм містом і їм не подобається цей весь вайб.
Так. А я тобі, хочеш, я тобі скажу чому?
От.
Тому що е, Запоріжжя доволі велике промисло, велике місто для е, українського зрізу.
Так.
Да? сімсот-вісімсот тисяч, а колись там більше мільйона було, це велике місто.
Так.
Але поруч за сімдесят кілометрів є ще більше місто.
Дніпро.
Да.
Угу.
І воно завжди перетягувало. Е, ну, там були крутіші тусовки, там були крутіші магазини, там були крутіші універи.
Угу.
І завжди молодь, ну тобто ми на туси, да, у нас в Запоріжжі були туси, але якщо ми сьогодні відриваємось, то ми їдемо в Дніпро.
Ну, така другосортність така.
І трішечки, трішечки, то ти завжди відчуваєш, що от, от там трішки більше, от там трішки.
Угу.
І це, це було доволі довго, по моїм відчуттям. Хоча в тому році ми приїжджали в Запоріжжя, І я, мабуть, вперше років за двадцять відчув, що Запоріжжя себе знайшло.
Клас.
Що воно почало розвиватись, що воно почало не дивитись навкруги, а тьфу, ми ж, ми такі, да, в нас є заводи, да, в нас буває рожеве повітря, але в нас є то, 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 то.
Угу.
Почали себе цінувати, можливо, через те, що приїхало багато зараз військових, почали працювати ресторани, здаватись квартири, почався, нельзя так сказати, гарний двіж, але двіж почався.
Угу.
Да, він...
Це почалось цінування свого міста, знову ж таки.
Так. Ні, е, от то, що цінування свого міста, це у всій Україні, мені здається, зараз відбулося, цінування свого уголочка. Це не, це не про місто, це про свій двір, свій під'їзд, своє місто, свою країну, свою область. Ми почали е, відчувати, що у нас в нашому дворі не так все погано, як нам розповідають, що тут є що цінувати.
Угу.
Да, є що ще робити, але вже і багато зроблено, вже багато є таких речей, яких нема навкруги. І ми почали це помічати і цінувати.
А от яким е, було твоє Запоріжжя дитинство?
Е, нічні клуби. Нічні клуби.
Угу.
Е, колись був час, <clears throat> коли Запоріжжя на душу населення було містом номер один в С Н Г по кількості нічних клубів.
Так.
Там був бум. Ну і в мене була тусовка, ми тусили там нормально.
Ну це вже, чекай, це вже там шістнадцять плюс.
Так, так, так.
Але до цього це там класичний двір, де збиралися компанії, де збиралися сусіди.
Ні. Звісно, як у кожного були класичні, класичні двір, але от три друга мої з дитинства, ми всі жили в різних дворах.
Угу.
Ми навіть вчились в різних школах з одним із них.
Угу.
Але, як тобі сказати, звісно, був двір, але завжди було прикольно от зібратися з пацанами і поїхати в інший кінець міста на ринок, де купували турба, багатії, жували і викидали ці наліпки. І ми просто ходили і шукали ці наліпки. Можна було поїхати і повернутися там з сотнею. Не наліпок, а оці вкладиші. Оце було цікаво, знаєш.
Слухай, а я прочитав про те, що дитинство у тебе ще в Архангельській області було, в Росії.
Да, да. Е, диви, ми народились...
А чому там?
У мене батько е, льотчик, він штурман.
Так.
Я народився в Запоріжжі.
Так. Так.
Е, в цей час він е, поступає в Кіровоградське льотне училище. І ми переїжджаємо в Кіровоград.
Так.
Зараз Кропивницький.
Це тобі скільки років? Скільки років тобі?
Рік. Я тільки народився, ми переїжджаємо.
Так.
Ні, він не пос... Я народився, він вже вчиться.
Угу.
А Коли мені два чи три, він закінчує, його направляють за полярний круг, остров Кігостров, Архангельська область, жопа мира, вибачте.
Угу.
Ну, це правда.
Так, так.
Там е, вічна мерзлота, вся вот эта вот бараки, да-да-да-да-да, вся оця от історія.
Бараки. Угу. Угу.
Його туди назначили, і ми з мамою, ну як, от є тато, сім'я, і ми поїхали всі разом.
Скільки там прожив?
До третього класу.
То до восьми років десь.
Ні, я пішов, перший клас пішов, мені було п'ять років.
Угу.
У мене мама була заучем школи в Архангельській. І вона мене в п'ять років пристроїла. Я завжди був найменшим, що в школі, що в інституті. Ну, тобто, у мене в листопаді день народження, і мені виповнилось шість, шість вже в першому класі.
Так. Угу.
Ну, початок був п'ять. Так що третій клас, це виходить сім.
Ну, чекай, в тебе виходить тоді дитинство, оце дитинство там до десяти років не асоціюється сильно з Запоріжжям. Це, власне, там холод, бараки, туалет на вулиці і...
Взагалі, ні, ні. Не, диви, да, холод, бараки. Да, да, да. Але все одно е, батьки батьків, дідусь, е, бабушка, всі живуть в Запоріжжі.
Угу.
І ми все одно на літо приїжджаємо туди.
Угу.
Оце відчуття, коли ти можеш залізти на дерево, з'їсти шелковицю.
Угу.
Або я запам'ятав це на все життя. От, от ми приїжджаємо в Гуляйполе до бабусі, і там все в яблуках. От стільки яблунь, вони падають і гниють, їх стільки.
Угу.
А в Архангельське одне яблучко – це прям його різали. Ну, там нема ні, ну, нічого не росте, знаєш.
Угу.
Е, у мене до сих пір, от з самого дитинства, я яблука їм е, з цими куснями.
Серйозно?
Да, не, мені іноді гілочку з'їдаю, <laughs> чесно.
Ти залишаєш тільки гілочку цю?